Журналіст, співзасновник незалежної групи «Наші гроші» Юрій Ніколов з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо.
Добрий ранок, це почув про Бахмут, то хотів сказати, знаєте, що то як церква, що не просто приміщення, а об'єднання людей якесь, да, і може бути десь в просторі, а цінності об'єднують.
100%, але знову ж таки, та як може бути недільна, умовно кажучи, школа і утримувати цей зв'язок.
Угу.
Ну, але про інше зараз хотіла сказати. Ви, виявляється, є в тому списку, який в нас сьогодні був Юрчишин, до речі, теж зранку. Ви один з тих журналістів, які опинилися в тому списку фігурантів Міндічгейту, список досьє на різних журналістів. Зокрема, є там Юрій Ніколов. Як ви до цього поставилися? Це почесно чи це загрозливо?
Угу.
Чи колекціонуєте ви вже такі списки? Хто вас вніс? Якийсь рейтинг, може, маєте?
Та ні, Боже збав колекціонувати. Знаєте, я ще років, скажімо так, я багато років тому дізнався, що мене СБУ включило в якісь там кримінальні провадження, прослушки і так далі. І я просто вже багато років живу з тим відчуттям, що мої телефони прострілюються, я, якщо комусь треба, можу там, мене відслідковують. Тому, умовно кажучи, ну такое, да. А тут просто з цим конкретно списком, це було, так би мовити, у мене двоетапна історія. Спочатку мене просто особисто голова НАБУ назвав, да, от що я там є своїм колегою покійним Олексієм Шалайським, я в цьому списку. Але тоді не говорили, що хто ще там є і так далі. І от Юрчишин вчора оприлюднив, і стало, скажімо так, зрозуміло, що минуточку корону треба притримувати на голові, щоб не падала, там, щоб голова не кружилась, бо насправді це ніякий не успіх бути в такому переліку, бо, знаєте, ну, перелік складала або нетвереза людина, або якась абсолютно несвідома контексту. Ну, включити в перелік журналістів, які можуть там за якусь загрозу Міндічу становити у 25-му році, так от до того з переліку включили колишнього керівника «Дзеркала тижня» Володимира Мостового, який помер, і це було всім відомо ще у 23-му році. Ну тому, я ж кажу, список складала якась людина, яка абсолютно не має жодного стосунку до медіаландшафту України, а тому вважати, що це якась почесть чи лауреатство, ну ні. Тому це таке, скоріше, перелік непричетних, з причетними, непов'язаних і взагалі якесь, що попало.
Ну,
То, може, їм претензії висловити? Слухайте, ви ретельніше аналізуйте, дивіться, кого ви вносите. І...
Ну, це, по факту, це є претензія, да? Бо якщо ти злочинне угрупування Міндіча, і якщо ти прекрасно знаєш, що за тобою слідкує Михайло Ткач, <laughs> ну, всіма своїми силами, то де хоча б дані на Михайла Ткача, ви взагалі цікавитесь ним? Ну, такий от бред, в общем-то. Або якщо це «Дзеркало тижня» ви туди включаєте, то чому покійного вже давно людину, а не діючих когось звідти? Ну, тому таке.
слухайте, ми ставимося до цього з гумором, і це, напевно, правильно.
Але насправді це досить серйозні речі. Ми живемо в країні, де журналістів вбивали, де журналістів викрадали і відрізали їм голови, зрештою. І ми пам'ятаємо Георгій, кого, я думаю, що ми особисто знали. І як він звертався і казав, що за ним є стеження, і потім з'ясувалося, що це було стеження державними органами, силовиками. Ми всі пам'ятаємо цю історію. Тобто це насправді не так вже і весело, напевно.
Ну, ми, знаєте, я як фігурант цього списку, я не веселюсь з цього всього, да, я чудово розумію контекст, в якому я існую, працюю, і, слава Богу, живу вже багато років, сподіваюся, що житиму. Але я також розумію, що ну як я можу завадити якимось дебілам складати якісь переліки досьє там і так далі. Ну, я не маю жодної зеленої уяви, в скількох ще десь переліках я фігурую. Це домашнє завдання правоохоронців робити з цим щось. Ну, не роблять, да? Ну що я можу сказати? От країна, яку ми самі робимо і яку ми заслуговуємо. Ну, так і живемо.
А ви вже з колегами з цього списку спілкувалися, може, якісь щось придумали, що з тим робити, чи залишити і просто ігнорувати?
Дивіться, ще раз, перелік складений якоюсь обіз'яною з гранатою. Ну, безтолоч, яка по якомусь абсолютно случайному критерію туди об'єднала абсолютно випадкових людей, частина з яких там, на мою думку, ну, не має просто бути там в одному ряду, там, умовно кажучи, з Юрієм Бутусовим, який там є. Тому що мені з ними обсуждати? Ну, які, ну, про що мова йде? Правоохоронці мають робити свою роботу. От, умовно кажучи, зараз правоохоронці в НАБУ дізнались про те, що, скоріш за все, якісь інші правоохоронці з іншого правоохоронного органу допомагали організованому злочинному угрупуванню Міндіча збирати інформацію на журналістів. Ну, тоді от детективи, робіть свою роботу, ви вже дізнались. Ну, якщо це ваша підслідність чи чиєсь інше, ну, робіть свою роботу. Ну, журналісти все за вас мають робити. Ну, це так не працює.
Маємо, з одного боку, якісь історії, коли цілі телеграм-канали, наприклад, намагаються дискредитувати багатьох журналістів, розслідувачів в першу чергу. Оця історія, знову ж таки, з якимось фото особистими Шабуніна, які виливаються в мережу.
Да.
А з іншого боку, ми маємо ось такі от історії, коли там, наприклад, генеральний прокурор погрожує всім, хто під нього копає, що він особисто до них всіх прийде. І, очевидно, це так само адресовано в першу чергу журналістам, які пишуть і розповідають про це все. От якийсь такий момент.
У нашому випадку це виявилося адресовано в першу чергу Шабуніну. Да, Шабунін доклав багато зусиль, щоб і НАБУ не забувало робити свою роботу, і щоб люди захищали НАБУ, яке веде антикорупційну роботу. І Шабунін багато займався висвітленням діяльності генпрокурора Кравченка особисто в історії з затриманням детектива НАБУ Магомедрасулова, це той, що зі справи Міндіча. І тут от генпрокурор заявляє, я прийду до кожного, я типа всіх запомнив, хто мене шатає. І після цього зливаються в мережу дані телефону Шабуніна, які є якраз у прокурора і ДБР. Ну так про що це? Оце воно ж і є. От це мусорська країна, умовно кажучи. І тут за словом мусор мені не стидно, тому що мусор в контексті сміття якраз найкраще відноситься до оцих правоохоронців, які діють отакими методами.
Чи ви бачите можливість змінити ту країну, змінити систему, оцей мусор, як ви кажете?
Якби я не бачив, я б давно покинув цей шоу-бізнес або ж цю країну. Отак от потихеньку длубаємося, отак от щось отак от змінюємо, та, намагаємося не давати оцим чортам зміщувати постійно червоні лінії на нашу територію демократії, постійно намагаємося цьому чинити супротив. Ну, отак от і живемо, отак от і стоїмо. І чим довше ми всі разом отак от будемо говорити, принаймні про це, даючи інформацію українцям, ну, тим вищі наші шанси на загальне виживання.
Оце ваша мотивація, це для нас мотивація. А чи може до цієї роботи, такого процесу тривалого, долучитися кожен і в який спосіб? Зараз наші глядачі спитають, а що можу зробити я особисто?
Є геніальне рішення. Лайк, шер, комент саме отаким от історіям. Ну, умовно кажучи, кожен з нас може лайкнути в соцмережі чи репостнути якусь історію. Не вибирайте якусь історію про те, що там хтось бубочка, молодець, об'єднались, давайте забудемо про ту корупцію або якісь глупості. Да? Коментніть оце, от ефір Еспресо побачили, киньте друзям посилання, хай подивляться на це. І просто, умовно кажучи, отак давайте по чуть-чуть витісняти оцей безхребетний дискурс на користь оцих от змін. По чуть-чуть, не треба революції. Людина, кожна з нас, може зробити лайк, шер, комент. Робіть їх просто правильним історіям.
Це не раз ми це питання піднімали і давали на нього відповідь, але мені здається, що ще не досить. Кожного разу ми задаємося питанням: під час війни критика влади підриває довіру до влади. І це серйозна проблема. І з іншого боку,
А якщо влада веде нас до поразки, так і що? Ну, а навіщо довіряти тому, хто хоче тебе вбити? Ну, по дурощі чи по корупції, ну, не знаю, ну, яка мені різниця? Ну, так ні. Тут важливо ж пам'ятати, не Зеленський, наш бос, Він просто один з нас. Тимчасово йому довірили бути керівником. Якщо не туди біжить, треба підрихтувати, підрівняти курс. Ну, тому, <laughs> умовно кажучи, в об'єднанні довкола влади треба не забувати, що можна перетнути ту межу, коли ти просто знімаєш абсолютно з себе всю відповідальність, доручаєш її людині, ну, щоб вона опікувалась нашою спільною безпекою. А людина, по суті, виявляється якесь, ну, лайно, да, наприклад. Ти цього на старті не знав, а от по ходу з'ясували, що там от якості, ну, не той во, не тягне воно туди. Ну, так що, лягати і вмирати, да? Ну, сказати, ну, ладно, Путіна заслужено окупірував, бо у нас виявилася якась влада не дуже робоча. Ні, треба вказати, підрихтувати, підправити, якщо помиляється.
Ми от зараз говоримо про те, що вже більше місяця, як цей Міндічгейт в нас відбувся чи триває. На якому ми зараз етапі от і влада в цій всій історії? Бо чи немає відчуття, що той самий Єрмак, який невідомо де зараз, до речі, що він насправді залишився, в нього ж не було насправді жодних прописаних в якомусь законі повноважень. Може, він і далі керує цією країною?
Безумовно. Він в будь-якому випадку залишився в голові у Зеленського, от там, де він і сидів всі ці роки. Бо його принцип керування країною було це так: керуй думками президента, а президент уже прийме вигідне тобі рішення. Так от, за цей час було сформовано такий модус операнді в голові президента, що навіть після відставки Єрмака Зеленський залишається абсолютно з ним. Зеленський нікого більше взагалі не чіпанув, не тронув, не змінив, не звільнив. Там, ну, навіть Татарова з Офісу президента не змінив, який сидить якраз на горі оцих всіх правоохоронних органів, які продовжують чинити той безпреділ. Тому цілком очевидно, що навіть якщо Єрмак фізично, да, його тіло не знаходиться в кабінеті Зеленського, то він залишається в голові у президента. Тому, на жаль, ми зараз знаходимося на тій стадії от Міндічгейту, коли переходимо потихеньку до звикання, нормалізації і забуття того, з чого починали. Умовно кажучи, пройде ще кілька тижнів до стадії після свят, коли вже, ну, ще більше якихось речей відбудеться, в тому числі по війні, і скандал відійде ще далі, і ну, хтось просто ще пам'ятатиме за це і питатиме, а де ж НАБУ, а де підозра Єрмаку, да? Але таких людей ставатиме все менше, переключатимось на нові проблеми, а потім весна прийде, сонечко вигляне, да? Вже і не така страшна <laughs> війна буде здаватись комусь. Тому, на жаль, ми зараз в стадії забуття, мені здається. І якщо НАБУ і САП не прокинуться своєї летаргії, в яку вони чомусь самі занирнули, да, зараз, ну, то може бути найгірший сценарій, коли Зеленський встане, отряхнеться, а потім ще й каже, Кравченко скаже, а я всіх пам'ятаю, хто мене шатав, я прийду до кожного.
Про ще одну скандальну історію. Теж, я думаю, багато хто забув, ті ж яйця по 17 і інші схожі історії, масло, консерви, які взагалі зовсім не окей, тварини відмовлялися їсти, а це у військо постачали.
Угу.
І нам здавалося, що ми вже цей етап пройшли, що от була проблема, озвучили, проговорили і пішли далі, але не можна йти далі, бо виявляється, що проблеми позалишалися. На наступний рік, наступний 26-й рік, з якими загрозами ми йдемо? Тобто, яка корупційна складова в роботі ДОТу залишається?
Ну, скажімо так, абсолютно залишився той самий механізм закупівель, який називається каталог. Він був впроваджений ще там більше 10 років тому. На ньому побудували корупційні схеми всі оті Глиняні, Гринкевичі, ну, які заробляли мільярди.
Тобто, оця величезна кількість позицій.
Да. І коли все в одному гамузі замовляється, одній й тій самій фірмі, щоб вона везла тобі і рибу, і макарони, і тушонку, і чай, і фрукти. Ну, абсолютно різні речі. Да? От оце саму схему держоператор тилу, попри всі сподівання на його реформаторський запал команди Жумаділова, все це залишив. Ну, він виявився нездатним змінити правила гри в галузі. Вони зробили позитивну річ в тому сенсі, що, ну, опустили ціни, тобто яєць по 17 зараз, ну, точно вже немає, ну, це слава Богу. Але, <laughs> умовно кажучи, картопля по 16, да, коли вона в магазині по 12 є. Тобто маржа зменшилась, і от найбільший ризик, який з цього виплив, і це вже просто характеристика і міністрів оборони, які всі були і тоді, і є зараз, от Умєров, там Шмигаль, Жумаділов, от закупівельник, це те, що постачальники, відчуваючи певну безкарність якусь, вони просто постачають військовим говно. Ну, от замість першокласної їжі, за яку їм платять. Ну, умовно кажучи, якщо тобі платять за сосиски там по 180 гривень, то вони мають бути схожими на сосиски, а не зроблені з якоїсь там туалетного папіру, де маржа, знаєте, зашкалювати потім буде. От навіть аудитори Рахункової палати державної, да, яку очолює там подруга президента Піщанська, навіть вони все-таки знаважились оприлюднити свій звіт стосовно перевірки харчування.
Юрій, я попрошу так лаконічніше, маємо буквально 15 секунд.
Да. І там виявилось отак, от, щоб ви розуміли, да, половина сиру, сосисок просто є фальсифікатом і неякісним, з чого і добувають оту мільярдну маржу. Оце зараз найбільша історія.
Словом, нарядно 26-й рік для антикорупційних і журналістів, розслідувачів, і органів маємо. Юрій Ніколов, дякую за розмову. Журналіст, співзасновник незалежної групи «Наші гроші» був з нами на зв'язку.